Сьогодні у нас чищення свердловини, Вінницька область, Літинський район, село, селище Громадське. Ось у такому чудовому домику свердловинка. Отак це виглядає ззовні. Отака башенка стоїть тут. Так, свердловина Літин, Громадське, глибина шістдесят метрів, попередньо робимо огляд на підтікання фекальних мас по е, висоті над морем, над рівнем моря триста дев'яносто метрів, по горизонту е, річки тут є найближче десь дванадцять-вісімнадцять метрів буде. Так, перший стик, перший стик цілий, три метри до першого стику, зверху підтікань з поверхні нема, хоча свердловина виглядає так, що підтікання можливі. А ось трошечки, бачите, текло зверху. Ось струйка біла. Ну, наверное, ото через ото. Ось біленька. Ну так, це хорошо. Так, а ну вище, вище. Ціле, поїхали. Так, другий стик. Другий стик цілий. Вісім. Вісім, там було три, да?
Три, да. Ну, п'ятиметровий.
П'ятиметровий. Так, водичка ближче. Так, так. Е, ось старий рівень.
Ну, це тут йде вода чи ні?
Бачиш трошки, ага. Ні, ні, це старий рівень ось було. Так, на поверхні води сторонніх предметів нема, але, але поверхня досить забруднена. Ну, тут зрозуміло, тому що зверху сипеться. Тобто тут потрібно буде або прикрити чимось більш щільніше. З поверхні підтікань нема ніяких, це вже добре.
шістнадцять, п'ятнадцять метрів.
п'ятнадцять метрів так і є. Ну, попередня наша діагностика так і визначалась ми, що десь біля п'ятнадцяти метрів. Метрів до тридцяти ми тут навряд чи побачимо.
Я не побачу.
Я вже пройшов все одно. Все дно.
Ні-ні.
Ні-ні-ні, це ще не воно.
Це по боковині ствола.
Ось. Оп.
Опа, вот колонна.
Вот колонна. Так, ну засекай.
Що таке колона?
Ну, бурят, когда большим буром, потом обсаживают одну трубу, а потом меньшим буром добивают еще дальше.
А может, это не колонна, блядь. Так она спа...
Что-то там, что-то там внутри есть.
Она спала. Вот.
Вот.
От насоса.
Кусок насоса лежит.
Вот она.
А ми той раз не бачили, правда?
Ось. Ну, потом э, на этом, ось. Сетка.
А, сітку бачили, сітка була.
<clears throat> Сетка со старого насоса.
Сітка була з насоса.
І нема смисла витягувати. Чи її
<clears throat> Мы посмотрим.
її не витягнути?
Она нам, <clears throat> она нам мешать будет. <coughs> Честно говоря.
Я не, не полезу там.
Э, ну, может, этим достанем ее.
Там зачепити є за що, решетка є.
Да.
Решетка була, да.
Да. Она нам может...
Что за кусок вот это?
Да це ж кусок сетки с, вот, в кабельный ввод, скорее всего. Просто ты когда нырнул, сверху еще что-то лежит. Ну, ну, там уже муть.
А назад піднятися не можна, так? Да?
То есть,
Вот это вот что?
где? Это кусок гранита. Ну, кусок камня. Просто она нам будет мешать внутрь. А, вот, вот я что увидел. Бач?
А, то, то стяжка.
Просто она мелькнула.
То стяжка.
Я понял уже, что стяжка.
Давайте камеру.
Причем она, глянь. <laughs>
Це на ній трималось, насос тримався, так? Да?
Понял, стяжка введена. Чи так лопнула.
Не-не, она лопнута.
Да?
Ні, там що тоді стяжок. Не стяжка не.
Да стяжки вам не мешают для насоса.
Ну, мы част-, частично их повылавливаем.
То, наверное, ці стяжки, що
Слушай,
Просто что она, бля,
Це сьогодні обірвалося.
а это...
это от ЦВшного, блядь, да?
Сьогодні?
О, як
вони сильно.
Это от ТСВшки еще от большого
доставали.
От
То що це,
насоса.
большого насоса, да, ЦВшка.
це важко, да, Херсонський. Чи який він? Херсонський, по-моєму, да?
Она там пластиковая, мы ее раздробим, да и все.
Ну, я камерой не пойду, что, блядь, застрянешь.
Не, ну камеру еще раз ставить там камеру.
<laughs>
Це через то і говорили, що вона сорок два метри, бо воно на цим.
Так, ну, в принципе, они ниже могли просто не пройти.
Да, ви, ви ж якраз дійшли до цього і все.
Вариант А. Да, сорок два.
Не, мы тут желонкой раздробим.
С желонкой раздробим, если не раздробим, то подцепим. Плохо, плохо.
Ну, в паспорті шістдесят.
Якщо це її паспорт.
Если это ее паспорт, да.
Ну, в другому паспорті сто, той паспорт дев'ятнадцять двадцять дев'ять, там сто з чимось.
Ні, то друг, другому хто не.
Смотрите, настоящую глубину мы вам скажем, когда опустимся пылесосом и выберем весь грунт. Потому что камерой,
А цю решетка не буде мішати?
если она будет мешать, вариант А, мы ее разобьем, вариант Б, опустимся туда крючком и вытянем.
Ну, я сломаю.
Пока мы этого не знаем, будет она мешать или нет.
Чим? А чим ви її розіб'єте? Вона ж металева.
Металла. Нет, а если это СЦВшного, она должна быть этот,
Е Ц В ж.
Это пластиковая.
пластиковая. Если она пластиковая, она лопнет, мы ее разобьем
Яка вона пластикова?
Взрыв.
Пластикова вона?
и увидим ее кусок. А если нет, опустим крючок и попытаемся вытянуть.
Решетка. Решетка пластикова. На тих насосах була.
Ну, обычно пластиковая, но может и металл.
Ну, ну, мож, может быть любая.
Ну, був оце Е Ц В. Ну.
Да, ну, ЦВшная.
Я кажу, от Ц В, який там маркировка вісімдесят, не пам'ятаю.
Обычно пластиковая. Ну, и это можно тоже смятать.
Так, <clears throat> перемір. Насос висить тридцять сім метрів. Далі йдемо по насосу. Тут бачимо жовтенько, тобто бували моменти, коли е, вибирало воду повністю. Якщо е, труба вся жовта і жовтенький насос, то водичка доходила і до <clears throat> оцього отвору. Тут, бачите, жовтизни немає, тому бували моменти сухого ходу. Далі а, основной, основний робочий рівень знаходиться на глибині, на глибині десь біля двадцяти п'яти метрів. Тобто це досюди доходить вода в, ну, дуже часто. Ну а ось у цьому місці знаходиться е, ось п'ятнадцять метрів, це поверхня води. І виходячи з того, що труба вся брудна, і аж до верху можна е, зробити припущення, що це зверху текло, але ми передивились, що зверху там незначний дуже іде е, підтьок, так, е, підтікало дуже по незначному. І тому ми вже розуміємо, що, скоріш за все, це коли працю-, працювали, ви е, міняли насоси, що трубу не протирали. Треба її принаймні дезінфікувати Тобто знизу дезінфікується, коли насос проходить через воду, а оця частина потім проливається по трубі дезінфекційний розчин і вимиває все, щоб тут звідси бактерія не, не, не опускалась донизу, бо тут ну, властивості такі, що тут образуються капельки конденсату, вони текуть вниз і заносять бактерію вниз, і потім внизу все гниє. Ну, як воно насправді буде, то ми подивимося вже знизу. Ну, принаймні, по трубі я вам огляд зробив. Тобто, коли будете міняти, обов'язково дезінфікуйте трубу. Пішли ми донизу, бачите, камінь, крейда трошечки виліта. Ну, в общем, ось такий бруд поки йде. Що буде далі, не знаю. Але, але це ми коснулись, коснулись того, що є зараз за мулом. Опускаємося ми донизу. По-перше, якщо бачите, на поверхні з'явилась масляна плівка. Це може бути теоретично від одного з насосів. І потемніла сама пульпа йде. Тобто це вже ми опускаємося ще нижче. Так що потихеньку йдемо. Ну, це тазик на вісімдесят літрів, тобто пів тазика, може трошечки менше. Ну, поки ось е, іде отака ерунда. Ну і знизу вже ракушка, вона е, як такова не заважає руху води. Тобто зараз ми вичищаємо, поки не вичистимо весь пісочок. Значить, зараз ми знаходимося на глибині е, сорок... Макс, скільки? сорок дев'ять, да? Метрів. сорок дев'ять метрів. Скільки? сорок дев'ять метрів. Ну, а ота залізячка, котра на відео була на сорока двох. Так що сім метрів ми зайшли вниз. Ну, така ракушка цікава, можна буси плести.
Ну ось ми стоїмо внизу, і раніше, якщо йшов пісочок, то зараз з дна ми тягнемо отаку чистеньку водичку. Вона, бачите, ще у неї трошечки є муть така, колір присутній певний, але вже нема отого, отакого хламу. Ну, остачу вже вибере насос. Так, провели дезінфекцію. Основного, на жаль, не побачили стовп. Стовп, ну, але, бачите, парує. Зараз додамо трошки. Парує, бачите, як. Перша доза була, виглядала значно краще. Ну, це вже потрошки, потрошку йде. Оце так от виглядає. Травимо бактерію. Зараз це пергідроль. Е, зараз ця ріднина знаходиться на поверхні води. Ми через неї проганяємо насос. Вона з'їда все, що на насосі, виїда потім все, що там знаходиться в свердловині, і зверху вже по трубі потім нальємо гіпохлорид, вже обмиємо всю трубу начисто.